Привіт-привіт! У мене до вас чергова розпаковочка. Я тут отримала деякі продукти, які хочу дуже вам показати, тому що це новинки липня і є новинка серпневого вже каталогу. В цій коробочці в мене ось такий каталог, це наступний каталог, каталог саме серпня. В ньому дуже-дуже багато крутих пропозицій, ну і, звісно, тут дуже-дуже багато крутих новинок, на які ми дуже-дуже довго чекали. І деякі з цих новинок я вже собі придбала. Також в цьому замовленні в мене є ще один такий журнал, який надає можливість отримувати високі доходи, подарунки, автомобілі в подарунок також і, звісно, подорожі разом з компанією G L. Все це я вже маю і пропоную вам приєднатись, якщо все це вам також цікаво, приєднатись до нас, приєднатись в мою команду і будемо разом йти до реалізації ваших цілей. І, до речі, про подорожі. В нас в вересні стартує, можна так сказати, сезон подорожі, тому що в вересні ми їдемо на відпочинок в Карпати, в жовтні ми їдемо на відпочинок у Кіпр, а в лютому, на початку двадцять шостого року, ми їдемо в Стамбул на заводи наших партнерів-виробників. Тому, якщо вам цікаво, все це доєднуйтесь. Так, що в мене в цьому замовленні? Відразу покажу цей великий, величезний навіть гель для душу, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я собі взяла з ананасом та апельсином. Він дуже-дуже густий, дуже приємний має аромат, класно зволожує шкіру і дуже легко змивається. Ну, звісно, як же без них, це вже наші легендарні патчі під очі з гіалуроновою кислотою та колоїдним золотом. Хто ще не придбав, обов'язково придбайте. А далі в мене є вже новинка. Ось така олійка для губ. Вона йде в плівці, тому зараз я її зніму і покажу, як вона виглядає. Ось така упаковочка, олійка повністю прозора. Це прям, прям такий тренд зараз на е, ринку догляду за губами. Має таку класну текстуру, густу. Ця олійка буде класно зволожувати губи, візуально їх збільшувати і буде також відновлювати шкіру губ. І її можна використовувати як ем, продукт, завдяки якому можна зволожувати губи після нанесення матової рідкої помади, наприклад. Це також класний варіант. Далі в мене в замовленні ось такі дві туші, це новинки липня. Вони також йдуть в плівці. Зараз зніму плівку і покажу кісточки. Це об'ємна туш. Кісточка тут силіконова.
Ось такий має вигляд кісточка. Як бачите, дуже густо розташовані ворсинки. Вона дуже зручна і підійде навіть для коротких вій. І е, друга туш. Це туш також з силіконовою кісточкою, але кісточка тут е, дуже відрізняється від попередньої. Як бачите, вона має ось такий вигляд. Е, як з однієї сторони тут ворсинки короткі, з іншої більш довші, і сама щіточка має ізогнутий вигляд. Вона також буде робити вії об'ємними, дуже класно розділяти і також подовжувати. Ну і звісно, звісно, в мене була помада матова рідка, раніше вона у нас була представлена, зараз її вже немає в нашому асортименті, і я її, саме цей відтінок, дуже любила. І замовила замість неї нашу новинку матову рідку помаду від Gabrini ось такого кольору. І я вам можу сказати, що вони дуже-дуже схожі. І буду також її тестувати і покажу вам, як вона виглядає на губах. Вона також йде в плівці. Має ось таку дуже зручну кісточку. Як вона виглядатиме на губах, нанесу на губи і потім вам покажу. Дуже багато за неї вже чула від дівчат, які собі вже її замовляли, і кажуть, що вона дуже насичена по текстурі, непрозоро лягає на губи, неймовірно стійка, не сушить губи, і також в цій помаді дуже великий об'єм. Тестуємо тепер матову рідку помаду від Gabrini. Це в мене дванадцятий відтінок. Так. М-м. В неї дуже класна текстура, дуже-дуже пігментована, як бачите, немає ніяких розводів, дуже-дуже м'яка. Приємний має аромат і дуже класний дванадцятий відтінок. Зараз вона підсохне і буде триматись на губах майже весь день, навіть якщо ви будете їсти. Тестуємо разом з вами новинку олійку для губ. Це в мене з ароматом персика, якщо я не помиляюсь. Так. М-м, вона дуже-дуже така густа, але при цьому дуже-дуже м'яка. М-м, вона неймовірно класно зволожує губи.
Текстура дуже-дуже приємна, і вона зволожує шкіру, вона відновлює шкіру губ і візуально їх збільшує. І також ця олійка може використовуватись як продукт для зволоження губ поверх матової рідкої помади. Дуже крутий продукт, прям трендовий, хітовий зараз на ринку. Тому замовляйте, насолоджуйтесь і відновлюйте свої губки, будьте дуже-дуже гарними, привабливими і красивими. І як я пропонувала, ви можете поверх матової рідкої помади нанести олійку для того, щоб візуально збільшити губи і їх зволожити. Якщо ви ще не робили замовлення, я вам дуже-дуже рекомендую це зробити. Чому? Тому що в перший місяць вашої активності, так як ми всі новачки, ви отримуєте на своє замовлення, незалежно від суми, ви отримуєте максимальну знижку тридцять відсотків і безкоштовну доставку. Скільки б замовлень в перший каталог вашої активності не було, все це ви маєте. І маєте можливість пройти стартову програму новачка. Тому не зволікайте, користуйтесь цими можливостями. Гарного вам шопінгу!